З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо.
Купила квартиру з ремонтом та меблями. Через тиждень після покупки у замку повертається ключ, заходять колишні господарі. А ми вирішили шафу та мікрохвильову піч забрати. Добре, що ріелтор нормально договір склав і зробив опис усіх меблів та техніки. Виганяла їх із поліцією. Останні гроші віддала за зміну замків. Люди щойно отримали багато тисяч доларів і вирішили ще й так нажитися.
Коли я купував квартиру, колишня власниця залишила якісь квіти. Сказала, щоб я розпоряджався ними на власний розсуд. А сьогодні вона дзвонить і цікавиться долею квітів. Але так вийшло, що я не любитель кімнатної рослинності. Віддав квіти мамі, що й сказав колишній власниці. На що почув.
Взагалі, могли б подзвонити і запитати, а чи не хочете ви забрати квіти?
Що коїться в голові таких людей? Квартиру я купив понад чотири роки тому. Перед покупкою я запросив авторитетного та компетентного інспектора для перевірки нашого будинку. Він проробив ретельну роботу і правильно вказав на низку проблем. Деякі були серйозними: димар, що руйнується, чорна пліснява, терміти. Ми знали, що будинок перебуває у поганому стані, але коли ми вже впритул зайнялися ремонтом, то зрозуміли, що все набагато гірше. Один із підрядників навіть запитав, чи не краще нам взагалі знести будинок і збудувати все заново.
Все життя була мрія купити квартиру. Батькам загалом було начхати. Родичі при зустрічах знущалися. Ну що, назбирала на хороми. Два роки тому мрія здійснилася. І тут родичі просто перевершили себе і нахабно почали не просто напрошуватися, а говорити, що тепер у них є квартира. Посипалися не запитання, а твердження на кшталт «Твоя троюрідна сестричка наступного року вступає до інституту. Нехай у тебе поживе, не відправляти ж її до гуртожитку». Якоїсь миті я не витримала і запитала, якого біса вони так запросто розпоряджаються моєю власністю. У відповідь усі кудахтали: ми ж рідня, не чужі ж. Батьки спробували заікнутися, що родичам допомагати треба. Я запитала, а як вони допомагали мені? Тепер у сім'ї мене вважають злопам'ятною та кажуть, що мене квартирне питання зіпсувало.
Сестра купила квартиру в центрі, у хорошому Ж К. Шлагбаум з консьєржкою додавались. І ось через кілька тижнів сестра чує, як хтось шкрябає дверний замок. Відкриває, а там люди прийшли забирати шафу. Коротше, колишня господиня виставила на продаж в інтернеті меблі, які не змогла забрати, і віддала ключі від квартири першому покупцю. Мовляв, приходьте, розбирайте та забирайте. Добре, що сестра відразу замок змінила. Напишіть у коментарях, чий голос вам більше сподобався – чоловічий, жіночий чи мій. А з вами був Смугастий Джміль.